Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання, яке ви мене просили розглянути, це нещодавна пропозиція від Трампа, яка поступила стосовно допомоги Україні, стосовно дуже великої, сильної допомоги Україні в обмін на українські ресурси. Тобто, по суті, Трамп хоче забрати те, що належить Україні та українцям, в обмін на те, що США буде повноцінно, а не так, як зараз. Зараз вона захищає, але може краще, повноцінно буде захищати. Тобто повноцінно це от з такими досить серйозними взаємодіями. Я би хотів розглянути це питання, чи, ре-, чи реально так може бути. Я хочу глянути на циганській колоді карт, я хочу глянути на колоді карт Таро, чи можна Трампу довіряти в цьому запитанні і чи дійсно так буде. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Насправді, знаєте, українська земля – це кусочок раю. І в нас дуже багато є ресурсів. І неспроста Путін теж почав цю війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли зрозумів, що діло пахне жареним і що Україна може сепаруватися від Росії назавжди. Тому що в Україні є дуже великі запаси і залежні літію, титану, це дуже дорогі корисні копалини, це дуже дорогі матеріали. Ем, Україна взагалі це така от Богом наділена священна земля, я хочу сказати. Знаєте, насправді говорять, що нібито Путін і Р Ф прийшли захищати русскоязичне населення і так далі і тому подібне. Це все повна фігня. Насправді вони прийшли саме за, за цими ресурсами. Саме тому, що вони зрозуміли, що якщо Україна від них відділяється, якщо Україна буде сама цим всім розпоряджатися, то Україна піде вперед і обжене Р Ф дуже швидко. Тому в чотирнадцятому, в чотирнадцятому році Путін вирішив напасти і, і разом зі своїми військами. І, і всі ці запаси в основному знаходяться на території Донбасу, це Донецька, Луганська область, Дніпропетровська область, Харківська область. Якби це все знаходилося десь в інших територіях, то вже йшли би спасати населення з іншої сторони. Якби це було, допустимо, не на Донбасі всі ці ресурси, а десь, скажімо так, на Волинській області, то пішли би зі сторони Білорусі в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому ті, хто говорить, що ціль С В О – це захист населення та, та звільнення від фашистського типу, фашистського режиму, це все повний бред. Начхати він хотів і весь Кремль на людей з висоти пташиного польоту. Вони прийшли за ресурсами і посилити свої важелі управління за допомогою цих ресурсів. Ну і Трамп теж не дурний дядько, Трамп бізнесмен, Трамп дуже продуманий, прохаваний. Щоб ви розуміли, він навіть свою колишню жінку поховав на своєму персональному полі для гольфу для того, щоб не платити податок щорічний за утримання її могили. Це правдива інформація, це не фейк, хто не вірить, можете перевірити. Це так, така дуже яскрава характеристика Трампа, щоб ви розуміли, наскільки він жадний до грошей. Ну і тому я думаю, що в даному випадку його жадність і його бажання заволодіти українськими ресурсами з однієї сторони може посилити залежність України від США, а з іншої сторони може допомогти Україні і повернути землі, і повернути землі та встановити мир. Так що я би хотів подивитися це запитання, чи дійсно буде так розвиватися ситуація, чи дійсно воно буде так, чи дійсно буде обмін ресурсів одних на інші. Так, добре, давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта. Шестірка пентаклів, карта благополуччя, збройне фінансове підсилення, допомога, щедрість. Тобто так, такий варіант абсолютно реальний. Обмін ресурсів на ресурси. Тобто взаємодія США та України досить сильна. Десятка кубків, карта благополуччя. Далі падає карта імператриці, карта сильної жінки, карта сильної жіночої енергетики, туз пентаклів, карта грошей, великих грошей, великих ресурсів. Україна – це реально частина райської землі обітованої. Знаєте, якби, ем, якби українці були більш відповідальними та свідомими того, що вони мають, то ми би могли жити як в Дубаях, знаєте, навіть ще краще, тому що той потенціал і все те, що має Україна, все ті, всі ті багатства, родовища і так далі, могли би нас розвинути настільки, що ми би вже на машинах літали, як у фільмі «П'ятий елемент», і зарплати були би по десять тисяч доларів. Але чомусь цього всього немає через великий рівень безвідповідальності та неусвідомленості, я би так сказав. Дивимося тут. Карта хуліганів, карта провокаторів падає на циганській колоді, карта вченого, дослідження інформації, новини, карта друга і карта печалі, карта смутку. Ну, карта печалі – це, напевне, єдина негативна карта. Тут і хулігани, тут дві такі карти тяжкі. На Таро всі карти позитивні, причому є дуже сильні грошові карти, є карти десятка кубків, це карта великого, великої коаліції, великого тандему, дуже сильного. Тому я би сказав, що такий варіант розвитку подій абсолютно реальний. Я думаю, що таке дійсно може статися насправді. Я думаю, що дійсно може відбутися дуже тісна коаліція з США. Я вже колись про це теж казав, Україні самі жити не дадуть. Україна має прийняти чиюсь сторону, і ця війна, це, напевне, от є оце от один з ключових моментів, коли Україна має з кимось вибрати, з ким вона буде далі і назавжди. Знаєте, я скажу, краще все-таки з дядьком Семом за ручку, ніж з родиною матір'ю, яка може тобі в будь-який момент вставити ножа в спину. Дядя Сем хоча б і чесно дає свої пропозиції, дядя Сем може захистити та подбати.
Краще вже ходити на концерти Тейлор Свіфт і Білі Айліш, ніж на концерти Алєгрової і там ще якоїсь, не знаю, там путіністки Поліни Гагаріної. Тому от я ж кажу, що все-таки дядько Сем – це кращий варіант для України. Можете з цим не погоджуватися, але я вважаю так. І в даному випадку республіканці і, і Трамп на чолі з республіканцями може дати Україні надійний захист, благополуччя, добробут. І, до речі, кажучи, що, що я хотів сказати? Хотів згадати притчу. Мені мій покійний батько колись, коли я ще був зовсім маленьким хлопчиком, розказував, що, знаєте, всім країнам роздали землю, Бог роздав землю, а Україні нічого не залишилося. І тоді Бог вирішив пожаліти Україну і віддав їй шматочок раю. Ось що, от така от загальна характеристика України. Мені це, ну, це така коротенька притча, але вона дуже така показна. В Україні є все. Є чорноземи, є родовища, є гори, є море, є корисні копалини, є дуже багато матеріалів, які би помогли нам розвинутися так, що ми би були попереду планети всієї. На такому рівні технологічного прогресу і на такому рівні соціального прогресу, що всі би країни заздрили. Тільки якби ото от під боком оте недоробло не давало би нам і не мішало би нам. Ну, можливо, це останній такий, знаєте, ривок, останній прояв агресії цього одоробла, я дуже на це надіюся. І потім, якщо її ще трошки більше прижмуть санкціями, і якщо США стане допомагати Україні активно, то те одоробло здується, заглохне і вже нічого зробити не зможе. Так що миру, благополуччя, прогноз я склав. Я думаю, що це абсолютно реально і що так, скоріше за все, воно буде. Дякую, що подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки. Всього хорошого.